Привіт, дорогі друзі! Ми продовжуємо нашу тижневу новинну рубрику «Що ся робить?». Що ся робить в наших містах в царині архітектури, урбаністики і сталого міського розвитку. Поїхали! Попри те, що ми зустріли сьогодні ранок після обстрілів Львова, все в порядку, ніхто не загинув, наші Збройні сили нас боронять, за що їм велика слава. Тим часом, цього тижня було багато новин про, власне, перелічені аспекти нашого з вами життя. Голова партії «Слуга народу» Олена Шуляк неуважно прочитала резолюцію Європарламенту із застереженнями щодо скандальної містобудівної реформи, яку ж вона сама і активно просуває. Річ у тім, що 15 червня Європейський парламент ухвалив резолюцію на підтримку сталої відбудови України. Олена Шуляк на сторінці Facebook привітала ухвалення цієї резолюції, однак не врахувала, що у 17-му пункті чітко йдеться про застереження щодо підписання президентом містобудівної реформи 5655. У коментарях до допису користувачі їй на це звернули увагу, після чого вона закрила можливість його коментувати. Всім було дуже смішно, насправді, мені особисто також. Застереження щодо використання майбутніх зусиль з реконструкції для внесення змін до законодавства таким чином, аби принести користь певним інтересам за рахунок рівних умов гри та прозорості. Закликаємо президента Зеленського не підписувати проект 5655 про містобудівну діяльність. Йдеться у цьому пункті. Активісти руху «Чесно», які разом з іншими громадськими організаціями борються проти підписання цього закону, наголошують, що застереження Європарламенту – це чіткий сигнал Офісу президента. Додам, що попри те, що Верховна Рада в другому читанні підтримала цей законопроект, президент його досі не підписав. У минулому випуску я розповідав про те, що президент на брифінгу прокоментував це приблизно таким чином, що він так і не розуміє. Одні мери кажуть, що це хороша реформа, не буде корупції, інші мери кажуть, що буде добре, я їх всіх докупи зберу, поговорю і прийму остаточне рішення. Насправді, ще раз хочу сказати, що крім мерів в царині містобудування є дуже багато гравців, є інженерні спільноти, є архітектори, є просто громади міста, які хочуть знати, що і де, коли будуть будувати. В даному випадку цей закон більше про процедури, а не про містобудування і про його принципи. Тому на це не могли не зреагувати європейські парламентарі, які дуже чітко розуміють, що це. З 28 по 30 червня у Львові відбудеться Lviv Urban Forum, масштабна урбаністична подія не лише для Львова, але й для всієї України. Ми маємо інтерв'ю з головним архітектором Львова Антоном Коломєйцевим. Прошу, хто не бачив, перегляньте його. Антон там розповідає активно про гостей, які будуть на цьому форумі. Під час цього форуму будемо говорити про відбудову України, про те, як І чи потрібно відновлювати зруйновані об'єкти, і як при цьому уникнути шкідливих практик міського планування. Учасниками, власне, будуть світові і українські архітектори. Серед гостей цього форуму будуть такі видатні архітектори, як Штефан Беніш, Шигеру Бан, Інге Манка, Фулко Траферс, Кіс Крістіанск, Олег Дроздов і ваш покірний слуга. Більше про спікерів, учасників програму форуму ви дізнаєтесь на сайті, власне, цього Lviv Urban Forum. Хочу ще анонсувати, що в останній день цього форуму на каналі Chaplinsky VLOG буде 3-годинний стрім, де ми будемо зустрічатися з гостями цього форуму і активно висвітлювати, що там відбувається. Тому, хто хоче побачити мене і поспілкуватись наживо, то, будь ласка, купуйте квитки на Urban Forum, і ми зможемо з вами вживу поспілкуватися. У квітні управління освіти Дніпровської районної адміністрації нашої столиці оголосило тендер на закупівлю музичних інструментів для психологічного розвантаження дітей в укриттях під час повітряних тривог. <laughs> Управління придбало 306 барабанів та 153 комплекти молоточків для барабанів загальною сумою 882 262 гривні. От, для емоційного розвантаження дітей і емоційного завантаження всіх старших людей, які сидять навколо. Це не єдина сумнівна закупівля цієї райадміністрації. Наприклад, торік управління освіти провело низку тендерів на закупівлю комплексів обладнання для обробки продуктів харчування в укриттях. Йдеться про дорогі овочерізки по 130 тисяч гривень за штуку та багатофункціональні сковороди за майже 726 мільйонів гривень. Після розголосу Дніпровська РДА скасувала закупівлю барабанів укриття, однак депутати Київради викликають голову районної адміністрації за поясненнями. Чесно кажучи, я на це дуже смішно відреагував Мокрик, журналіст, якого я дуже поважаю, який сказав, що, ви знаєте, не вистачало ще зробити закупівлю кейтерингу їжі у ресторані «Велюр», який належить одному з слуг народів. Я думаю, що дійсно це ми вже і таке би також, такому би, скажімо, не здивувалися. Цього тижня Київ відзначився ще однією дивною закупівлею для столичних пляжів, які офіційно закриті, закуповують пісок на 6,5 мільйонів гривень. Відповідний тендер оголосило комунальне підприємство по охороні, утриманню та експлуатації земель водного фонду Києва, називається «Плесо», це комунальне підприємство. Для 7 київських зон відпочинку біля води планують закупити 11, майже 12 тисяч тонн піску. Отак от. Найбільше грошей планують витратити на центральний пляж, при цьому цього року, як і торік, пляжний сезон в Києві офіційно не відкривали. Ну, що сказати, пояснення дуже просте, ми його не відкриваємо, людей не пускаємо, але воно ж має бути гарне, чисте і з новим пісочком. То, якби, я думаю, десь приблизно відповідь нас очікує така.
Також у столиці на місці будинку, де Михайло Грушевський колись виголошував акт злуки УНР із УНР, планують побудувати офісний центр із підземним паркінгом. Цей будинок розташований в буферній зоні пам'ятки ЮНЕСКО, комплексу пам'яток національного значення Софія Київська. У 1918 році саме з цього балкону цього будинку Михайло Грушевський проголошував акт злуки, і місцеві почали називати будівлю будинком Грушевського, хоча насправді історики не мають достовірних підтверджень цим фактам. Столичний активіст Дмитро Перов стверджує, що цю будівлю ще у 2011 році Міністерство культури вилучило з переліку пам'яток міста Києва і закликав знову його туди повернути. На розголос відреагував мер Києва Віталій Кличко. Він зазначив, що об'єкт дійсно не перебуває на обліку в реєстрі Мінкульту як об'єкт культурної спадщини, однак фахівці Департаменту охорони культурної спадщини готують документи, щоб взяти на облік цей будинок та присвоїти йому статус пам'ятки архітектури. Між іншим, минулого разу я вже розповідав, що цього активіста пропонують на посаду начальника управління охорони культурної спадщини, тому петиція є ще в силі. Якщо ви за це, то, будь ласка, підпишіться. ВАКС взяв під варту екс-заступника міністра розвитку громад і територій та інфраструктури Василя Лозинського. Хочу нагадати, що тут особливо для мене питання цікаве, тому що цей пан сів на мою посаду, в моє крісло, коли я працював заступником, мене звільнив вже тепер чинний прем'єр-міністр, тоді ще міністр Мінрегіону Денис Шмигаль, і взяв свого колегу з Львівської обласної адміністрації, власне, Василя Лозинського. Він може вийти з СІЗО за 5 мільйонів гривень застави. Слідчі стверджують, що влітку Кабмін виділив Міністерству розвитку громад майже 1,5 мільярда гривень на забезпечення населення теплом на зимовий період. У цей час підприємець запропонував Лозинському купити котельні установки за прямими договорами в обхід тендеру. При цьому бізнесмен підготував міністерству пропозицію із на 30% дорожчими цінами, попри те, що реальні ціни на ринку були нижчими. Зрештою, Василь Лозинський, кажуть детективи, погодився на хабар і на цю пропозицію. НАБУ затримало Василя Лозинського в січні цього року та повідомили про підозру в одержанні 400 тисяч доларів хабара. 22 січня його звільнили з посади заступника міністра та відправили під домашній арешт. За півроку слідства йому кілька разів змінювали запобіжний захід, і 19 червня ВАКС арештував Лозинського з правом вийти з СІЗО під 5 мільйонів гривень застави. Наразі він цю заставу не знайшов, не сплатив. Подивимося, як будуть розвиватися події далі. Мені більше цікаво, чи це пан Лозинський дійсно сам такий дурний, чи все-таки йому хтось зверху наказав це зробити. Тому що варіанти тут насправді є два. Його безпосередній патрон Денис Шмигаль або тодішній його начальник пан Чернишов, який на той час був міністром Мінрегіону.
У Львові на місці, де 100 років тому був тир, створять нове муніципальне стрільбище. За проектом муніципальний тир матиме два поверхи. На першому рівні 18-метрова дистанція для лука, а на другому рівні основна дистанція для стрільби у 50 метрів. Крім цього, на даху в теплу пору року також можна буде проводити заняття із стрільби з лука. Проект будуть реалізовувати за кошти меценатів. Він буде повністю інклюзивним, тож у ньому можуть займатися всі охочі. Також до новин Львова міська рада оголосила архітектурний конкурс на найкращий громадський простір із пам'ятником Євгену Коновальцю. Пам'ятник планують встановити на вулиці Бандери в місті, де вона перетинається з вулицею безпосередньо Євгена Коновальця. Ця територія належить Львівській політехніці і досі її частина була з огорожею. Тепер буде відкритою і стане громадським простором. Це мова йде про ріг Коновальця, Карпінського, Бандери і розкішний простір перед першим корпусом. Конкурс розпочнеться 3 липня, переможець отримує змогу реалізувати свій проект, а також 150 тисяч гривень премії. Тому, друзі мої, засушіть рукава, всі творчі люди, художники, скульптори, архітектори, прошу до участі. Фонд держмайна продав унікальний палац Жевуських Лянцкоронських у Роздолі на Львівщині за 20 мільйонів гривень. Будівля санаторію перебувала в занепаді майже 20 років і майже 20 років не використовувалася. Головний корпус санаторію – пам'ятка архітектури, культури місцевого значення, палац Жевуських Лянцкоронських, збудований у 1740 році у стилі французького ренесансу дідичем Роздолу Міхалом Жевуським. Парк, у якому розташований палац, внесений до природозаповідного фонду України, і за умовами аукціону новий власник повинен зберегти історичний вигляд палацу і підписати договір про охорону культурної спадщини. Переможцем аукціону стала житомирська компанія «Укрпромресурс 2008», що займається лісопильництвом. Однак представники компанії запевняють, що лісопильні чи фабрики тут не буде і обіцяють залишити палац доступним для відвідування. Я насправді хочу сказати, що у Польщі, наприклад, дуже популярно для великих підприємств викуповувати або брати довгострокову оренду пам'ятки архітектури і робити там свої резиденції, так, для прийомів, для конференцій, для своїх клієнтів, якихось VIP, з ким вони підписують контракти. І це така штука дуже статусна. І мені здається, що якщо житомирські підприємці би зробили щось схоже, то всі би були у виграші. Навіть якщо вони збираються інвестувати в рекреацію і зробити з нього ресторан чи готель, я думаю, що також це би мало великий сенс. Подивимося, як будуть події розвиватися далі. Мене питалися у коментарях, що я про це знаю. Насправді більше, ніж з офіційних джерел, нічого не знаю. Якщо, зрештою, ви знаєте щось більш предметно, то, будь ласка, напишіть у коментарях.
Мер Києва таки підтримав петицію про відмову від перейменування вулиці в центрі міста на честь екс-мера Омельченка. Минулого разу, коли я розповідав про те, що він все-таки натискав про те, що треба перейменувати Скоропадського в Омельченка, вже на той день, коли вийшов блог, було не актуально, бо, власне, вже підоспіла ця новина, тому ми виправляємося. Раніше Віталій Кличко сам же ж реєстрував проект рішення Київради про перейменування вулиці Павла Скоропадського у Печерському районі на вулицю Олександра Омельченка. Однак кияни зареєстрували петицію про відмову від цієї ідеї, і петиція зібрала необхідні голоси всього за 3 дні. Однак на голосування все ж винесуть пропозицію перейменувати одну з вулиць у Києві на честь цього екс-мера столиці. У січні, коли проводили перше опитування через Київ цифровий, понад 74% киян проголосували проти вулиці на честь Омельченка. Отак от буває. Хочеш війти у вічність, а входиш з негативом і, певного роду теж вічність. Тим часом в Івано-Франківську триває боротьба за відновлення історичного фасаду готелю «Дністер». Днями місцеві активісти влаштували черговий пікет із вимогою демонтувати скло на фасаді готелю та повернути йому історичний вигляд. Учасники події збирали відповідні підписи у перехожих та зачитували звернення до президента Володимира Зеленського із вимогою взяти під контроль відновлення історичного будинку, оскільки він також має відношення до підписання акту злуки УНР із УНР. Від себе хочу сказати, що я радий, що активність все-таки почалася, тому що я кілька тижнів тому виступав у Франківську, і мені здалося настрої такі доволі апатичні серед активістів, але тим не менше є небайдужі люди. Тим бачу, серед гостей цього заходу також був відомий наш улюблений Андрухович. Ще хочу додати, що насправді радує, що люди вже зрозуміли, що треба звертатися напряму до президента, бо звертатися до мера вже немає жодного сенсу. Також я побачив документи, журналісти дали мені запит про те, що вони отримали відповідь від ДІАМ. Чи отримували власники взагалі які дозвільні документи на цей проект, і виявилося, що там є цілих два проекти. Один стосується на реставрацію і пристосування дахових приміщень під нежитлові приміщення, а другий проект реставрації фасадів з реконструкцією приміщень на першому поверсі, що, напевно, мається на увазі скління цієї галереї. І, власне, реставрація фасадів з тим першим поверхом видало місцеве франківське ДАБІ, на яке насправді мер може мати вплив. А на реставрацію даху з гейбету з пристосуванням під нежитлові приміщення дало вже українське, всеукраїнське київське ДАБІ. І що хочу сказати, що ви розумієте, що ніякого пристосування дахових приміщень там не відбулося, там відбулася надбудова, тобто повний демонтаж даху і надбудова двох, а в центральній частині ДВЖ цілих трьох поверхів, і тому це точно не може вважатися реставрацією.
На дні Каховського водосховища продовжують знаходити історичні артефакти, які були затоплені близько 70 років. У селі Покровське біля Нікополя на дні змілілого водосховища знайшли залишки Січової церкви, що датується приблизно 1734-1775 рік. За часів існування на території села Нової Січі. Після наказу Катерини II зруйнували Нову Січ, і Покровська Січова церква теж зазнала занепаду. Її пошкодили та розграбували офіцери-дворяни, а пізніше 1794 року наказали закрити. Місцеві мешканці врятували деякі речі із старої церкви та передали їх у нову кам'яну церкву, побудовану у 1798 році. Її затопили у 1954 році під час створення Каховського водосховища. Перед затопленням місцеві мешканці зберегли ключ від Січової церкви, мінеї розп'яття, кухоль запорізьких козаків, козацькі люльки, рештки козацьких шабель та інші цінні речі. Депутати хочуть заборонити пити пиво у під'їздах та в метро. Комітет Верховної Ради з питань правоохоронної діяльності рекомендує депутатам схвалити відповідний законопроект та заборонити споживання пива, крім безалкогольного, у під'їздах, багатоквартирних будинках та у вагонах метро. Крім цього, автори законопроекту продовжують законодавчо закріпити заборону на куріння на станціях метро, а також підвищити розмір штрафів за порушення правил користування громадським транспортом і запровадити штрафи за незаконне проникнення в тунелі метро. Насправді підтримую цю ініціативу. Був такий випадок, коли один мігрант, я так розумію, з Запоріжжя їхав з компанією у львівському трамваї і розпивав пиво, і був такий веселий, дуже гучний, галасний, я би так сказав. І йому зробили зауваження, що в нас у Львові в трамваї пиво не п'ють. А він каже, а у нас в Запорожжі п'ють. І такі ха-ха-ха. От, закінчилося все, очевидно, дракою, винесенням тіла назовні і так далі. І насправді, щоб таких речей не було, очевидно, треба, я підтримую заборону розпивання пива як в під'їздах, так і в будь-яких громадських місцях. Кожний випуск ми закінчуємо якимись новинами з фірми, так я називаю новини із зарубіжжя. Японія побудує автономне плавуче місто на 40 тисяч жителів із майданчиком для запуску ракет. Японська компанія ENARC планує реалізувати проект Dogen City, що передбачає витримування будь-яких підйомів моря, пов'язаних зі зміною клімату та забезпечення електроенергією, їжею та водою до 40 тисяч людей, серед яких місцеві мешканці та туристи. Так зване місто матиме близько 4 кілометрів в окружності, там будуть розміщені туристичні та медзаклади, а також майданчик для запуску ракет. Кругла форма, стверджують розробники, допоможе встояти місто навіть під час цунамі. Щороку місто потребуватиме близько 2 мільйонів літрів води та утилізовуватиме понад 3 тисячі тонн сміття і вироблятиме понад 22 мільйона кіловат електроенергії. Місце будівництва нового міста поки не розголошують, однак збудувати його планують до 2030 року.
У Бельгії тим часом у місті Антверпен активісти влаштували акцію та запустили трамвай-сад. Салон міського трамваю прикрасили рослинами, і такий трамвай-сад курсував першою лінією міста впродовж дня. Акцію заохочували містяни долучитись до програми облаштування зелених фасадів і озеленення загалом. Для цього мешканці центрального району Антверпена мають можливість безкоштовно отримати від муніципалітету саджанці дерев і в'юнких рослин, а також діжки, ґрунт та інші матеріали. При цьому комунальники допоможуть встановити вертикальні і горизонтальні кабелі для рослин та знімуть, де потрібно, тротуарну плитку. А мешканці своєю чергою зобов'язуються доглядати за рослинами. Торік в межах аналогічної кампанії мешканці облаштували 200 зелених садів, висадили 170 дерев і виростили понад 100 в'юнких рослин на фасадах. Схожа, насправді, концепція триває і у Львові. Люди можуть купити саджанці і посадити їх у різних районах Львова і прикріпити табличку, що це дерево посадила така-то родина. І насправді, я думаю, що ця традиція в наших містах мала би величезний ефект, тому що, як казала колись одна моя замовниця, каже, ми люди від землі, ми любимо город і любимо сад, тому все має бути озеленене і дуже гарне. Я би насправді таку ініціативу розповсюдив на всі міста в нашій країні. У мене все на сьогодні, друзі. Якщо вам сподобались ці новини, будь ласка, підписуйтесь на канал, пропонуйте друзям до перегляду і обов'язково, обов'язково лайкайте і коментуйте, тому що на це YouTube дуже сильно реагує. У нас все на сьогодні. Дякуємо, особливо подяка нашим патронам, які до сих пір з нами, і також тим, хто підтримує нас на Buymeacoffee. Посилання, хто хоче стати нашим достойним спонсором, будуть нижче в першому коментарі. Все, па-па.